Ви є пасажир чи хто?
Покажіть свої документи.
Я ще раз поясняю, в в якості кого ви являєте?
0170, покажіть свої документи. Що це?
Що? Виключ телефон. Він зареєстрований у вас?
А, слухайте, ви.
Він зареєстрований? Ви в п'яному стані, я зараз вас освідчу, шановний.
Да, зареєстрований. Ну давайте прибор. Давайте спочатку вас освічимо, а потім нас.
Їхали сюди, дивіться, ми ж їхали туди, так?
Ну, ну.
Мигалками. Доганяли ж того буса, так? Що тут там доганяли?
Не боса доганяв, ну нікого не доганяв. Будь ласка.
Розвернулися, побачили нас, зразу доганяти нас.
Ви по узбіччю їдете, що то?
Якому узбіччю?
Та там на поворот.
А що, нам треба було стати на дорозі, чи коли нас доганяли?
Ми по узбіччю не їхали, що ми їхали? Догнали, розвернулися, чого не догнали?
Я вам пояснив два рази вже, це скільки разів? Третій раз вам поясняти, четвертий.
Ну яка перевірка? Ми що, бандити що?
Я вам об'ясняв, бандитів так перевіряють.
Що ви шукаєте? Вибухівку, зброю?
Ви ким будете? Ви є пасажир.
А ви що ви хочете?
Виконуєте обов'язки пасажира і права пасажира.
Да, і які в мене обов'язки?
Ну так прочитайте, будете знати.
Поясніть мені мої обов'язки, поясніть мені мої, ви своїх не знаєте обов'язків.
Я знаю своїх.
Будете мої мені пояснювати.
Ні. Я своїх знаю.
Ви не знаєте їх.
Ну це ви не знаєте своїх.
Ви не знаєте.
Звісно.
Не знаєте ви їх.
Добре. Чудово має стояти тут що?
Покажіть нам, хто ви такі є.
Да, ви кому, кому він буде показувати документи?
Ми не знаємо, хто ви такі є.
Кому?
Правильно, на його вимогу і буду показувати, бо це є водій.
Ні, ви будете на громадянина України показувати документи, да, да.
Конечно, конечно. Конечно, буду в тверезому стані буду показувати.
А я що п'яний?
Да.
Чому мене звинувачують?
Бо від вас чути різкий запах алкоголю спорожнини рот.
Від мене чути? Давайте прибор, давайте прибор.
Нема в зв'язку з чим, бо ви є пасажир.
Ти що, що я пасажир?
Можете бути в стані.
То не говори таке, що я п'яний.
Я знаю, що говорити. І не тикайте мені, будь ласка, добре?
Не говори такого, що ви мені теж не тикайте.
Я не тикаю, я нормально говорю до вас.
Ви ненормально говорите. Ви не робите по закону.
Що ззаді?
Що там номер, номер, номер? Міліція, а там що пише документ?
Що у вас міліція? Що вам не видали?
Що що?
Не видали?
Читайте закон України про поліцію.
Розкажіть я.
Останній пункт, що там пише. Що до кінця 2016 року, до грудня місяця, поліція має право використовувати що? Мундирування, службові печатки, службове посвідчення. Чиї?
До 16 числа.
До кінця 16 року.
Миколяк Віталій Петрович.
Бачу. Свідоцтво про реєстрацію. Є. Ви будете в якості свідка під час проведення тесту на стан алкогольного сп'яніння стосовно громадянина.
Звісно буду, звісно буду.
Будете, йдіть сюди, будь ласка. Дозволяєте провести відео.
Ну я вже не буду. Зараз нам дадуть тест, дадуть на нього документи на цей приборчик. Ми почитаємо їх. Ну, зараз, зараз.
Йдіть сюди, будь ласка, пан водій, і ви так само. Запечатано.
Подивись, запечатано. Дай, дай, не, не, лі- не лізь, не лізь. Знаємо таких орлів. Дались уже нам.
Е, вона пошко- пошкоджена.
Де пошкоджено? Що пошкоджено?
Пошкодження, ні, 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 ні. Я навіть знімлю на відео, що вона пошкоджена.
Що що?
Чекай, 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 чекай.
Знаю, в мене є друга.
Давайте другу.
Де покажеш?
Подивіться. А що у вас роблять ці муштуки?
А?
Ті, що використовані.
А вони ж должны викинутися.
Що що?
Ну, ви не розказуйте, не, не лізьте.
Ну вони не викидаються.
Добре, ви не лізьте.
Ні, а чого у вас, чого у вас відкриті муштуки у коробочці?
Ще раз об'ясняю, вони не викидаються, а здаються.
0170. Чого у вас вони відкриті?
Здаються в адмінпрактику, муштуки.
Хорошо, тихо.
На, дивіться, це
Дивіться, у вас навіть в салоні муштуки, блін.
Ти що?
ті, які. Я вам даю
А що це таке?
А де, де ви берете цей муштук?
запечатати, що ви їх печатають, що?
А? Видають, видають.
Де ви берете цей муштук?
Видаються нам.
Видаються?
Да.
Чого вони у вас не в коробочці?
Ще раз поясняю, видаються по отдельно кожному екіпажу, а прибори йдуть на взвод.
Він должен стояти в коробці. В коробці должен стояти.
А прибор йде на взвод.
Ну, вот один.
На зводі, блін.
Один прибор на взвод, муштуків видається кожному інспектору.
Хорошо, видавайте, видавайте.
Що, нема пошкоджень?
Зараз ми подивимося. Та ні, дивіться, така сама ерунда, як там, бля.
Слухайте, та, а яка вона має бути, шановний, яка вона має бути?
Я знаю, як це робиться, це все, це, це все голкою вколюється спірт.
Ідіть сюди, я роблю контрольний запуск прибору, все полагається, все згідно законодавства.
Давайте. Давайте спочатку ми вас освічимо, а потім ви нас.
Ви не маєте це право мене освічити.
А ви не маєте права мене теж освічувати.
Я маю право згідно правил дорожнього руху пункт- пункт 2.5.
Не маєте.
Прочитайте правила дорожнього руху, там пише.
Ну давай, давай, робіть, робіть.
Документ чинний чи не чинний на цей прибор?
Ви що посадова особа? Що маєте освіту?
Я відповідальний командир підрозділу, який,
Слухайте, давайте не будете ви мені розказувати, що мені робити.
Ну, то яка?
який має право мене освічувати.
А я вам буду розказувати, що робити, а ви мені не будете розказувати.
Да. Чинний документ чи не чинний?
Провіримо? Так.
Ай, давай не йду.
Куда дуй? Почекай, дуй.
Ну що там воно за Там немає обратно.
Ну, Так, так, так. Метод провірки є.
Є?
Чекайте, а ну номер його покажіть.
Там пише номер.
А, на приборі.
На чеку. Коли розпечатую чек, вам покажу номер прибору.
Пише тест такий-то, номер тесту, номер прибора, номер пін.
Трубку заклав, роблю контрольний запис, щоб ви не сказали, що в приборі є алкоголь.
Давайте, робіть. Робіть.
Що пише?
Нема, нема, бачу.
Дуйте так само трубочку, поки буде чути то саме клацання в приборі.
До щелчка.
Все?
До щелчка дуй.
Все.
Щасливо дорога.
Ні-ні-ні-ні, ні, яке щасливої дороги.
Що?
Пишіть на нас протокол, давайте нам чек.
Який протокол у зв'язку з чим?
Зупинка яка була?
Я вам пояснив зупинка, яка була.
Слухай, не розказуй мені, пиши протокол.
Слухайте мені не тикай, братан, добре?
Я не буду тобі тикати.
І не, не роби фраєра, поняв?
Я просто на тебе напи- напишу.
Іди пиши на. Чуєш ти, блядь? Умник.
Свободно напишу, не віриш?
Іди пиши уже.
0170.
Іди уже пиши. У мене є ім'я, а не 107.
Хорошо. Ні, я в тебе є номер.
Умник.
В тебе є номер, а не умник.
Конечно.
Ти що бикуєш мені тут?
Фраєра роби. Чуєш ти, блядь, зараз я побукую тобі, поняв?
Я не бикую. Я не бикую.
І зараз тобі побукую так, що ти у
Ну, він вчиться
Хорошо,
мене все
говорити, добре.
попробуй.
ляже, поняв ти?
Давай, давай. Бикує він мені. блін. Машина їде. Поворот вас не робить. Ей, поворот і ремінь де ваш? Бики, блядь. Сука, блядь.